Журналісти видання, яке називається «ГУЛАГу нет», журналісти розслідуваннями провели і продемонстрували доказову базу для міжнародних суддів. Записали інтерв'ю з колишніми військовослужбовцями, військовими командирами приватної військової компанії «Вагнера», які розповіли, що Євген Пригожин, керівник, власник компанії «Вагнера», особисто давав накази про вбивство більше ж про розстріли більш ніж 20 українських дітей, 20 українських підлітків у Бахмуті, Соледарі. І так само от ці колишні в'язні і віддавали, вони дали такі зізнання. Ну, коротше кажучи, послухайте, що вони кажуть.
Она визжит, она маленький ребенок, понимаешь, ей, блядь, 6 там год, ну, я не знаю, 5 лет. А я выстрел делал, ты понимаешь, контрольный. Ты понимаешь, я никого не должен был выпустить. Никого. Хотя была команда дата на зачистку, на ликвидацию всех, кто мне встает на пути.